Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Арт-терапія для військових. У Вінниці постраждалих під час воєнних дій лікуватимуть мистецтвом. Журналісти «Вістей Надії» дізнавалися, чи потрібне молодятам дошлюбне консультування. У Миколаєві провели весняний табір для підлітків. У Львові відбулася дитяча вікторина за притчами Ісуса Христа. У Вінниці в рамках програми Active Citizens Британська рада в Україні за підтримки громадських організацій «Гармонія» та «Збережи душу» презентували проект реабілітації демобілізованих учасників АТО. Лікувати душі військових будуть за допомогою арт-терапії. Головна мета проекту – знизити рівень агресивності, імпульсивності та стабілізувати внутрішній стан військових. Перші корекційні заняття розпочнуться вже в травні, а поки про основні секрети арт-терапевтичних тренінгів дізнавалась Валерія Полторацька.
Перед українським суспільством постало завдання психологічної реабілітації ветеранів військових дій на Донбасі. Чоловікам, які на власні очі бачили смерть і відчули біль утрати товаришів, складно повернутись до повсякденного мирного життя. Для вирішення цієї проблеми в Україні набирає популярність передовий світовий метод психокорекції – арт-терапія.
Арт-терапія – це не малювання художником картини, а це за допомогою різних технологій, пов'язаних з таким методом, відмалювати, відліпити, від каракулями якимись, да, там, відмняти, викинути, розірвати. Це якраз ті аспекти, які дають можливість дистанційно дозволено проявити свій емоційний стан.
Чоловікам дуже часто буває важко розповідати про свої емоції. Їм і малювати насправді важко. Але все-таки, коли вдасться налаштувати, створити простір довіри, то і людина, чоловік починає розкриватися, він починає через пензлик і фарби, через олівець, через фломастер, він починає потрішечки через штрихи, крапки, форми виводити з себе ті негативні емоції.
Навчально-тренінгова програма з оволодіння навичками психоемоційного відреагування постстресових реакцій у демобілізованих учасників АТО за допомогою арт-терапії на теренах Вінниччини буде реалізовуватись з квітня по червень 2016 року. Волонтери планують зібрати групи демобілізованих військових по 12 осіб.
На жаль, держава не може все взяти на сьогоднішній день на себе. І тому це просто чудово, що є громадські організації, які взяли таку непосильну ношу, велику частину на себе, і тісна співпраця дійсно співпрацює.
Учасники бойових дій будуть дещо малювати свої якісь, можливо, там фантазії, чи що вони відчувають. Потім надалі планується ще робити маски Якби це буде зменшувати їхню агресію. І, в принципі, по цьому всьому можна буде вже якби визначати їхній стан.
А лише у Вінницькій області на обліку стоїть понад 2000 демобілізованих військових, які потребують не лише фізичного лікування, але в першу чергу емоційної підтримки.
Саме складне – це відновитися, повернутися до звичайного життя, розправитися з розчаруваннями, справитися з втратами, перестати боятися. То якраз медикаментозні лікування, вони допомагають зняти напруження нервової системи. Але якщо в мене є якщо страхи нікуди не пішли, вони будуть постійно викликати напруження нервової системи.
Арт-терапевти пропонують цю технологію для лікування депресії, неврозів, усунення страхів і внутрішньої напруги. Найпопулярнішими видами мистецтва, які застосовують для роботи, є малювання, моделювання, музичне мистецтво, фотографія, кіно, літературна творчість і акторська гра.
Арт-терапія, вона настільки багатошарова і багатоманітна, що вона дозволяє і дійсно бути трішечки самому собі арт-терапевтом. На сьогоднішній день надзвичайно популярні різноманітні книжки за типом антистрес.
Психологічна допомога потрібна всій сім'ї, не тільки військовому, але й його дружині та дітям.
Надзвичайно розповсюджена казкотерапія, особливо такий вид, як психокорекційні казки, які чудово можуть мами, бабусі читати для дітей.
Арт-терапевти з християнських кіл додають до цього методу молитву, готовність відпустити трагічне минуле і подякувати Творцю за збережене життя. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Підлітки Миколаєва відвідали християнський весняний табір «Місія нездійсненна». Цього разу учасники табору, крім спортивних змагань і розваг, роздали більше 3000 запрошень на біблійні просвітницькі програми. А також 3 дні працювали наставниками вихованців дитбудинку сімейного типу «Альфа-Нік». Більше про це знає Софія Свешнікова.
У Миколаєві протягом тижня 32 підлітки провели захопливі канікули в християнському таборі «Місія здійсненна». Відмінність цього табору у тому, що його учасники могли поєднати розваги з волонтерською діяльністю.
Каждый день у детей очень насыщенная программа. Они имеют и развлекательную часть, духовную часть, и миссионерскую работу, социальную работу. Утром, с утра у них духовная часть, у них тема дня, у них пастор проводит с ними беседу. Потом дети разъезжаются на какие-то развлекательные программы.
Жителі табору займались спортом, вчились порядку і зібраності.
В 7 часов мы встаем. Нам дают время до 8 переодеться. В 8 у нас завтрак.
Скелелазання, фітнес, льодовий каток, джамп-парк, басейн. Також навчались підкорювати й життєві вершини. Особливу зацікавленість викликав майстер-клас з виготовлення мила. Також підлітки відвідали медіа-центр телеканалу «Надія» та радіостудію «Голос Надії».
Я хочу приїжджати на ці проекти. Мені тут подобається, тут багато моїх друзів.
Мне здесь понравилось, потому что мы помогали в социальном центре, катались на коньках, были в В джеп-парке, <laughs> прыгали на батутах.
Мне хотелось бы побывать здесь еще раз, потому что мне нравится делать добро людям.
Крім спортивних змагань і розваг, підлітки роздали більше 3000 запрошень на біблійні просвітницькі програми, а також 3 дні побули наставниками маленьких вихованців дитбудинку сімейного типу «Альфа-Нік».
Наша задача заключалась в том, чтобы обучить этим принципам, как сказать, как не бояться, как не стесняться, как быть уверенными, как быть смелыми.
У соціальному центрі «Альфа-Нік» підлітки також провели дитяче свято «Країна здоров'я», на яке запросили усіх охочих з найближчих шкіл, дитсадків і парків, разом близько 100 осіб.
В основном это интерактивное обучение, то есть очень мало нотаций сухих, все личные примеры, очень много мы уделяли внимание личному опыту, который пережили уже люди, которые давно с Богом. Мы приглашали руководителей конференции, сами рассказывали свои личные опыты, делились очень искренне. Для них удивлением было, что вот эти взрослые дяди и тети когда-то тоже были молодыми, и у них были те же проблемы, и те же ошибки, <laughs> и те же сложности, что и у них.
А вже в суботу дві команди підлітків узяли участь у пригодницькій грі. Завдання кожної команди полягало в тому, щоб зорієнтуватися у місцевості та подарувати 40 християнських книжок жителям Миколаєва. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаїв, Вісті Надії.
А от менші галичани позмагалися своїми знаннями біблійних притч Ісуса Христа. На традиційній квітневій дитячій біблійній вікторині цього року діти не лише презентували свої домашні завдання, а й відповідали на запитання організаторів. Цього разу вікторину проводили у вигляді пригодницької гри. Побувати на такому дитячому святі вдалося також Вікторії Михальчук.
Близько сотні дітей зі Львівщини приїхали в обласний центр, аби позмагатися у знаннях Біблії. Такі вікторини для наймолодших щороку проходять по областях Західної України на початку квітня. Цього року діти вивчали притчі Ісуса Христа.
Ну, як на справжнє свято, ми закликали багато гостей. Це гості зі Львова, це гості з Помлинова, Буськ, Броди, Трускавець, Ходорів. Виступи були по притчам Ісуса Христа. Сценки дуже були показані творчо, дуже гарна підготовка і дитячих вчителів, і дітей. Ми отримали масу задоволення, дивлячись на виступи дітей. Сценки були для того, щоб діти краще засвоїли притчі Ісуса Христа.
Діти із захопленням розповіли про свою участь у вікторині. Кожна команда представляла на зустрічі іншу притчу, намагаючись інтерпретувати її на сучасний лад. Щоб діти та дорослі розуміли, і сьогодні притчі Ісуса Христа є актуальними та корисними для повсякденного життя.
Наша стінка була про бідного самарянина. Ми показали в сучасному вигляді, ну там з телефонами, замість осла був велик у нас.
Сьогодні ми показували притчу про закваску. Ця притча заключається в тому, що Царство Боже подібне до закваски, і яку жінка може розділити на три частини, і вона чекала, поки не зрослося все. Також я дуже багато дізналася, тому що інші команди також представили дуже багато цікавих сценок. Найбільше всього мені сподобалась сценка про загублену вівцю. Було дуже цікаво.
Ми висвітлили притчу про блудного сина. Ми показували сценку про квіти.
Ми були квітами, у нас було три квітки: підсніжник, троянда і барвінок. Та й квіти хотіли показати, ну, що їм не подобаються їхні умови, де вони живуть, їм не подобалося, як за ними доглядають, так і блудний син, йому не подобалось там, де він живе, він хотів піти від батька.
Ми показували сценку про невід, але в сучасному виді, як два рибаки закидували сіті, а їм зловилося тільки дві рибки, а далі все сміття. А вони не були байдужими, сміття не викинули назад у сміття. А потім їх почала <clears throat> мама питати, чи щось зловили. Вони сказали сумно: ну, уявляєш, аж дві рибки. А вона сказала, чого ви такі сумні? Вони відповіли, бо було там багато сміття.
Крім того, організатори підготували для дітей пригодницьку гру, так званий квест. На кожній зупинці малюків запитували про вивчені уроки.
Ну, ми ходили як по різних кабінетах, нам давали питання по притчах. Там були, наприклад, притчі про милосердного самарянина, нам давали питання, там, як ми допомагаємо батькам, які в нас таланти.
Які ти питання запам'ятав?
Які в нас є таланти?
Угу. І що ти відповідав?
Я відповідав, що я добре їжджу на конях, гарно малюю. І мені дуже подобається ловити рибу, а потім з неї всі внутрішності витягати.
Організатори розуміють, що кількісний склад команд різний, тому не відзначають переможців. Окрім того, вони зазначають, що справжня ціль вікторини – заохотити дітей любити й вивчати Біблію. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Служителі церкви запевняють, дошлюбне консультування навчає майбутні сім'ї бути щасливими, тому радять закоханим парам перед одруженням не нехтувати цією процедурою. Що ж це таке дошлюбне консультування та в чому його важливість, цікавилися наші журналісти.
Марш Мендельсона, білосніжна сукня, весільний букетик. Про таке мріють всі закохані, що прагнуть до подружнього життя. За даними 2011 року в Україні було зареєстровано 356 тисяч шлюбів. Це найвищий показник за всі роки незалежності. Проте, як стверджує Євростат, Україна є лідером за кількістю розлучень у Європі. Майже 45% офіційно зареєстрованих пар в Україні розлучаються впродовж перших 5 років. Унаслідок розлучень 70% дітей ростуть у неповних сім'ях. Як допомогти українцям зберегти непорушність шлюбу та зменшити кількість розлучень – це нагальне питання, яке ставить перед собою церква.
Церква приділяє велику увагу сім'ї, тому що від щасливої родини, від щасливої сім'ї буде щасливе наше суспільство. Тому ми бажаємо внести цей вклад в розвиток суспільства через сім'ю. Ми бажаємо, щоб наша країна була така щасливою, як щасливі сім'ї.
Пік розлучень, як стверджують соціологи, припадає на перші роки подружнього життя. Основною причиною називають алкоголізм, перелюб і нестатки. Проте, на думку психологів, не менш важливим питанням є неготовність молодят до шлюбу.
Бывает, родители поспешно строят семьи, понравился, полюбил, <laughs> инстинкт и поженились. Получается ребенок, непланированно, подготовки никакой не было.
Часто до одруження молоді люди не мають змоги дізнатися про звички і характери одне одного. Тому все актуальнішим стає питання, як зберегти щасливий шлюб. Одним із методів профілактики розлучень та гармонізації сімейних стосунків є дошлюбне консультування. Поки що цей метод в Україні залишається маловідомим.
Я не проходила досвадебное консультирование, но я бы, наверное, прошла бы сейчас.
Никто никогда не рекламировал, что есть такое консультация.
Якби існувала служба, яка б консультувала молодих людей перед тим, як вони вступають в шлюб, я впевнений, що число розлучень було б менше, відповідно, число щасливих пар було б більше.
За нашим опитуванням, з 20 українців жоден не брав участі у дошлюбному консультуванні. За даними представників органів державної реєстрації актів цивільного стану та управління у справах сім'ї та молоді, програми, яка могла б комплексно підготувати молоді пари до сімейного життя, просто не існує. Звісно, за бажанням молоді пари можуть звернутися до психолога чи соціальних служб за консультацією, проте такі випадки є рідкісними. Натомість комплексна дошлюбна консультація є обов'язковою для тих пар, які звершують обряд вінчання у церкві адвентистів сьомого дня.
Починаючи з дитячого віку, церква проводить дошлюбне консультування для дітей, пізніше для молоді і також поглиблене вже консультування для тих, хто хоче утворити сім'ю. Християнська сім'я має перевагу в тому, що вона вірить в Бога, вона читає Біблію. І в Біблії записано дуже багато порад, які зроблять сім'ю щасливою. І, звісно, основним секретом щастя християнської родини – це є Христос, тому що Він є джерело любові, смирення, миру, радості, поваги і порозуміння.
10 квітня 2016 року в житті молодої пари з Полтавщини Ярослава Литвина та Аліни Муковоз відбулась довгоочікувана подія. Вони одружилися.
Когда мы проходили добрачное консультирование, мы там узнали очень много Важных и нужных тем для семейной жизни, таких как семейный бюджет, допустим, как улаживать конфликты, как правильно строить взаимоотношения с детьми, как воспитывать детей. То есть много чего мы не знали, много чего мы открыли нового для себя, и мы очень благодарны Богу, что это произошло в нашей жизни.
Добрачное консультирование, как правило, проводят люди, которые уже в браке не один год. У них есть опыт, у них есть мудрость житейская, которую они приобрели. И поэтому они должны делиться с молодыми, и молодые должны это все впитывать для своей дальнейшей жизни.
Об'єднаємо всі зусилля. Я за те, щоб і державні, і громадські, і релігійні конфесії обрали для себе такий шлях, що ми можемо в будь-який час надати можливість будь-якій людині отримати таке консультування. З точки зору цивільного, громадського і духовного, те, що може дати людина, яка працює в релігійній конфесії. І це надзвичайно важливо, тому що тоді гармонія, в якій має жити людина, вона буде єдиною і якісною.
Мета дошлюбного консультування – навчити майбутні сім'ї бути щасливими. Тому підготовка до шлюбу торкається не лише комплексних структурованих програм, курсів чи тренінгів. Велику роль відіграє духовна сфера, як невід'ємна складова кожної щасливої сім'ї. Любов довготерпить, любов милосердствує, усе зносить, любов ніколи не перестає. Так описує справжню любов священне писання, тому шлюб, в основі якого лежать принципи Божої любові, не дивлячись на всі випробування, з роками лише міцнішає. Айпрі Хайтекова, Ігор Шквира, Центральна Україна, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Незрячий з народження Едуард Поліщук відкрив курси для мешканців Луцька з вадами зору. На цих курсах він учить користуватися соціальними мережами, навігатором, слухати аудіокниги, писати повідомлення та грати в ігри. Хлопець розповідає, що багато незрячих людей, коли беруть до рук мобільний телефон, бояться. Їм важко, особливо тим, хто раніше не користувався пристроєм із сенсорним екраном. Проте тут головне – бажання та наполегливість. Учні Едуарда кажуть, що такі знання їм дуже потрібні, адже допомагають стати самостійнішими. Найстарший – 54-річний Микола Войтюк, утратив зір 5 років тому. Каже, що до курсів не міг написати смс-повідомлення чи самостійно подзвонити. Зараз легко з цим справляється. Я навіть не міг подумати, що незряча людина може користуватися такою маленькою клавіатурою від комп'ютера. Телефон для мене дуже необхідна річ, зазначає Микола. В Ужгороді відбулася акція міжнародного проекту «Діти за мир в усьому світі». Це другий етап проекту, який проходить за підтримки благодійного фонду «Відродження Прикарпаття» та Посольства Угорщини в Україні. Як заявляють організатори, дитячі прохання про мир на всій землі мають бути почутими дорослими всього світу.
Юні учасники акції традиційно створюють карту світу, прикріплюючи до неї паперових голубів, на яких записані їхні мрії. Цього разу дітвора прикрасила голубами карту Люксембурга, куди й запланований наступний маршрут учасників проекту. Діти виконують почесну місію миротворців, передаючи естафету своїм ровесникам з країн Євросоюзу, цим самим закликаючи усіх об'єднати свої зусилля заради миру в Україні та на всій землі. Програма із пошуку донорів крові перемогла на конкурсі у Стокгольмі. Програма «Твій донор» об'єднує всі комунікаційні канали для залучення донорів – соцмережі, месенджери та розумні системи оповіщення. Система відповідає на стандартні запитання користувача, розсилає повідомлення, слідкує за медичними показниками донорів. Основна мета програми – встановити швидкий контакт донор-реципієнт. Проект також спрямований на координацію донорів крові та пропаганду безкоштовного донорства в Україні. У Вроцлаві в університетській клінічній лікарні народився хлопчик, мати якого померла за 55 днів до його народження. За словами лікарів, це чудо стало можливим завдяки сучасному медичному обладнанню. 41-річна полячка хворіла на рак. Коли у пацієнтки констатували смерть мозку, вона перебувала на 17-му тижні вагітності. Оскільки серце жінки ще билося, лікарі вирішили боротися за життя дитини. Завдяки спеціальному обладнанню лікарям вдавалося підтримувати життєві функції матері. Через 55 днів лікарі вирішили, що хлопчик може народитися, і зробили кесарів розтин. Немовля народилося дуже слабким, важило близько кілограма, йому була необхідна інтенсивна терапія. Через місяць дитину відключили від апарату, а ще через два виписали додому. Зараз хлопчик цілком здоровий і важить більше 3 кілограмів. Його вихованням займається батько. Японський вчений Казує Ямагаші винайшов пасту, за допомогою якої можна замазувати дірки і тріщини в зубах, а також відновлювати емаль. Її треба наносити безпосередньо на тріщину в зубі. Матеріал був отриманий в результаті експериментів з гідроксилапатитом, головним компонентом зубів. Спочатку кислота, яка міститься в речовині, злегка розчиняє поверхню тріснутої емалі. Через 3 хвилини паста кристалізується і штучний матеріал міцно вбудовується в структуру природної емалі. Вилікуваний за допомогою такої пасти зуб нічим не відрізняється від здорового.
Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і лише позитивних новин. Побачимося з вами вже через тиждень. До зустрічі!